5 липня 2023 року на кафедрі історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулася зустріч професорсько-викладацького складу зі стейкхолдерами та студентами кафедри. Метою зустрічі стало визначення обговорення змін навчального плану та вибіркових дисциплін, а також збільшення терміну навчання та переддипломної практики.
Сьогодні у нас відбувається зустріч зі стейкхолдерами. Ми будемо обговорювати освітньо-професійну програму спеціальності 032 «Історія та археологія» другого магістерського рівня вищої освіти. Ми збираємося та кожного року. Чому саме стейкхолдери є дуже важливими учасниками освітньої програми. Переважно у нас студенти проходять у них практику, вони є нашими роботодавцями.
У рамках зустрічі були присутні стейкхолдери з різних представницьких напрямів, таких як Поморська академія у Слупську, Центральний державний архів вищих органів влади та управління України, Миколаївський обласний краєзнавчий музей, Державний архів Миколаївської області, Миколаївський музей суднобудування та флоту та Одеський археологічний музей. Також була присутня робоча група з розробки проєкту освітньої професійної програми «Історія та археологія» у складі гаранта освітньої програми, доктора юридичних наук, доцента кафедри історії факультету політичних наук Інни Підберезних та професорів з кафедри історії, а також студентське самоврядування у складі здобувачів освіти з різних курсів.